Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі. Ось недавно була на ринку, на нашій барахолці, і подивіться, яка в мене незвичайна старовинна знахідка. Невеличка вазочка з купоросного скла, дуже гарний малюнок. Вона майже ціленька. Кажу майже, бо є ось така невеличка прикрість, є невеличкий скол, але я все одно взяла, бо я колекціоную такі милі вазочки. У мене зібралася невеличка колекція. Ця вазочка теж трьохшовна, тобто досить уже має свою історію, має вже вік, і гарно вона так виглядає. Ось така, те, що я недавно показувала, теж моя недавня знахідка, теж трьохшовна. Бачите, вона зовсім міні. Є в моїй колекції ще ось така з карамельного скла. Тут я вже знайшла інформацію, що це Чехословаччина виробляла такі вироби. Але в мене є і блюдо, і там було воно в каталозі Гусь хрустального заводу. Тобто не скажеш, чи є так виробництво. І ще в моїй колекції є ось дві таких гарненьких стародавніх красуні. Я вже вам їх показувала. Одна трішки більша, одна менша, але вони схожі за формою. В них такий фістончатий край, ось такий хвилястий. Ну, ці вазочки в гарному стані. І вони в мене як окраса колекції стоять на поличці, як то кажуть, вітринне зберігання в них. Дуже вони мені подобаються. Я вже таких і не зустрічала. Тож така в мене невеличка колекція зібралася, бачите, так потрошечку, потрошечку і збираються красиві стародавні речі. Те, що вам хотіла показати, а поки що чекаємо ще посилочок, нових покупочок і скоро будемо ще роздивлятися. Всім гарного дня і до нових зустрічей. До побачення!